Сьогодні ідея повернутися до акцизування солодких газованих напоїв, перше, пов'язана не з бажанням покращити здоров'я нації, а з бажанням отримати додаткові кошти в державний бюджет. Дійсно, очікується, що по результатах акцизування ціна на солодкі газовані напої може зрости десь приблизно на 10 гривень на пляшку літрову. Зразу після проведення операції на цих площадках буде збиратися, власне, власниками цих маркетплейсів, збиратися буде ПДФО і відправлятися в державний бюджет. Реальна діра 2 трильйона. Тобто з тих 15,5 мільярдів доларів, що були з 23-го року, лишилося там пару мільярдів. Нам мало цих грошей, нам треба десь приблизно від Міжнародного валютного фонду 6-8 мільярдів на наступний рік. 45 гривень за долар – це середньорічний курс, який закладався в бюджет 25-го року. І ми вже чули з вами там потужні крики наших виробників хліба про те, що на 20% буде зростати хліб до кінця року. Ми виробляємо десь 75-77 мільйонів зерна в рік. З'їдаємо повністю для того, щоб забезпечити внутрішні потреби України, мільйонів 15. Мета в них збільшити загальний обсяг продажу їх продукції на внутрішньому ринку, правда? А яким чином це можна зробити? Ну, створивши невеличкий ажіотажик, правда? Ну, от давайте, вони от вийшли і сказали, 20% подорожчає хліб до кінця цього року. 100 гривень літра олії.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами Олег Пендзин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Та, я вас також вітаю.
Центр економічної стратегії попереджає, що ціни на всі солодкі напої можуть зрости щонайменше на 7-12 гривень за пляшку. За якою моделлю рахуватимуть акциз?
Ну, давайте ми спочатку дочекаємося, щоб це було прийнято в Верховній Раді. Це є пропозиція, яка сьогодні внесена урядом разом із документами по проекту бюджету на 26 рік. Питання підняття акцизу на солодкі газовані напої піднімалося ще достатньо давно. Треба розуміти, що приблизно подібні пропозиції є в Європейському Союзі як мета захистити населення від цукровмісних напоїв газованих, які шкодять підшлунковій залозі і створюють прецедент для достатньо великої кількості захворювань діабетом. Ну, тобто це як основа. Але давайте будемо реалістами. Сьогодні ідея повернутися до акцизування солодких газованих напоїв, перше, пов'язана не з бажанням покращити здоров'я нації, а з бажанням отримати додаткові кошти в державний бюджет. Очікується, що це буде декілька десятків мільярдів гривень по року, і, власне, це є один з напрямків, які мають дати додаткові кошти до державного бюджету при зборі податків. Тому от, власне, ця ідея. А як це буде виглядати на сьогоднішній момент, давайте ми дочекаємося остаточного прийняття закону, тому що там є різні підходи з приводу того, як це, тим більше, ще раз повторюю, вона навіть в першому читанні не прийняте. Невідомо, як зреагують народні депутати. Дійсно, очікується, що по результатах акцизування ціна на солодкі газовані напої може зрости десь приблизно на 10 гривень на пляшку літрову.
Зрозуміло. Як думаєте, як швидко зможуть прийняти і ухвалити цей закон?
Ну, він буде йти паралельно з бюджетом. Ну, тобто треба розуміти, що у нас традиційно до бюджету приєднуються якісь законодавчі ініціативи, пов'язані з збільшенням податків. Хочу нагадати, що у минулому році це було підняття воєнного збору, пам'ятаєте, так? В цьому році от там два таких законопроекти. Один – це оподаткування доходів громадян, що здійснюють операції на маркетплейсах. І другий – оце акцизування солодких газованих напоїв. Якщо акцизування – це точно збільшення податкового тиску, то коли ми з вами говоримо про маркетплейси, то там просто будуть надаватися повноваження податкових агентів маркетплейсами. Зразу після проведення операцій на цих площадках буде збиратися, власне, власниками цих маркетплейсів, збиратися буде ПДФО і відправлятися в державний бюджет. Як це буде, технічно сказати важко, але ця норма, в принципі, вона існувала з часів першого разу затвердження податкового кодексу. Ну, тобто формально всі ми з вами маємо з любого нашого доходу як фізичні особи, якщо ви не ФОП або не маєте там інших форм реєстрації, ви маєте сплатити 18% податку на доходи фізичних осіб. Тобто формально, продаючи там щось на вулиці чи здійснюючи будь-яку іншу діяльність, за яку ви отримуєте там винагороду, ви маєте сплатити ПДФО. Піти подати декларацію до державного бюджету, декларацію податкову і сплатити кошти до державного бюджету. Це стосується всіх ваших доходів. Просто технічно податкова цим питанням практично не займається, тому що, ну, стягнути там умовно декілька десятків гривень податку з фізичної особи за якусь операцію, при цьому витративши величезні гроші на заробітну платню податкового агента-консультанта, який буде супроводжувати цей процес, ну це ж абсолютно без сенсу. А от в даній ситуації з маркетплейсами це от пропозиція надати їм статус податкового агента. Ну, подивимося, як це буде. Тобто ви маєте розуміти, що всі ті речі, вони є достатньо складно технічно виконувані. Тому подивимося, як теоретично це можливо.
Пане Олеже, хотіла вас трошки згодом запитати про бюджет, який ухвалили, бюджет 2026.
Там діра у 2,4 трильйони гривень. І Мінфін, як ви вже сказали, розраховує латати її податком на OLX маркетплейси та акцизи.
Чекайте, чекайте, діра яка скільки?
2,4 трильйони гривень.
Де ви взяли таку шалену діру?
Це в «Економічній правді» писали.
Економічна правда зробила помилку при розрахунку. Вони взяли 2,8 доходів, відняли 4,8 видатків і раптом у них вийшло 2,4 дири. Ну, тобто дивні операції. Бажано було б, щоб «Економічна правда», редактори краще вичитували той матеріал, який подають у друк. Так що в даній ситуації ви просто візьміть і самі перерахуйте, тоді не будете робити ті самі помилки, що журналісти «Економічної правди».
Добре, зрозуміло, але загалом є якась діра в нашому бюджеті на наступний рік?
Ну, дивіться, у нас з вами кожен рік, починаючи з 23-го року, коли формуються бюджети періоду війни, у нас з вами всі соціальні видатки погашаються за рахунок макроекономічної допомоги, по суті, запозичень. У нас з вами всі доходи державного бюджету, які надходять від податків і зборів, спрямовуються на безпеку і оборону. Давайте ми згадаємо з вами 25-й рік, в якому живемо. На початку 25-го року у нас дохідна частина 2,2 трильйони, видаткова 3,7. Ну, будь ласка. Ну, можна сказати, що та є діра, яка погашається за рахунок запозичень. Ми відчули цю діру на сьогоднішній момент? Ні, тому що всі зобов'язання наші партнери виконують. Ситуація аналогічна в 26-му році. Реальна діра 2 трильйона. З тих 2 трильйонів, а це грубо десь там 45 мільярдів доларів по сьогоднішньому курсу, 30 є. Це і перехідні залишки, і обіцянки наших партнерів, і європейська допомога, і Ukrainian Facility. Чого дійсно немає і в чому є зараз активний пошук, це грубо там 1,6, це грубо там 16 мільярдів доларів. Це зараз активно шукають. Чому президент, будучи в Нью-Йорку на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, зустрівся з Кристаліною Георгієвою і активно піднімала питання започаткування нової програми з Міжнародним валютним фондом? Тому що стара програма, в якій ми зараз живемо, яка закінчується в першому кварталі 2027 року, вона практично вибрана. Тобто з тих 15,5 мільярдів доларів, що були з 2023 року, лишилося там пару мільярдів. Нам мало цих грошей, нам треба десь приблизно від Міжнародного валютного фонду 6-8 мільярдів на наступний рік. Для того, щоб частково перекрити ту діру, от, власне, про яку ми зараз з вами говоримо, 15 мільярдів, що виникла в зв'язку з складністю пошуку макрофінансової допомоги. Тому от президент зустрічався з Кристаліною Георгієвою. Є позиція європейських країн, от Урсула фон дер Ляєн, виступаючи в Брюсселі, озвучила пропозицію надати Україні репараційний кредит. Тобто це, ну, Отримання Україною грошей, які будуть погашатися за рахунок репарацій, що Росія буде виплачувати Україні після закінчення активної фази бойових дій. От таке формулювання, і причому, що тут цікаво, навіть міністр фінансів Марченко назвав пропозиції європейців дуже креативними. Обережненько так. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи, то дійсно сьогодні активно іде пошук, і дійсно поки що сьогодні там сума там в 12, 13, 15, в залежності як рахувати, мільярдів доларів, є, ну, поки відкритою, незрозуміло, звідки її брати.
Зрозуміло. Також бюджет розраховували за курсом 45,7 гривень за долар. Економіст Олег Устенко заявив, що до 55 гривень може злетіти курс євро вже в 2026 році. То наскільки реальний цей курс, по якому розраховували бюджет в наступному році, і взагалі на що спиратися, коли прогнозувати такі курси?
Бюджет 2025 року розраховувався по середньорічному курсу 45 гривень за долар. Давайте сходимо разом з вами зараз в найближчий обмінний пункт. Так? Скільки там ви побачите?
40.
50? 60 гривень за долар? Ні, 41,3. Тому я з величезною повагою відношуся до наших експертів. Просто чим жахливіший прогноз, тим частіше журналісти використовують його в якості посилання. Ну, давайте я скажу, що завтра буде 100 гривень за долар, повірите, в мене буде там проглядів під півмільйона. Ну, бо люди страшаться і, безперечно, цих людей хвилює. Давайте людей не будемо страшити. Хай ми буде менше проглядів нашої з вами розмови, але я висловлю свою особисту точку зору, яка більш-менш така, я б сказав, спокійніша. По-перше, політика Національного банку України – це іноді абсолютно не то, що очікує Міністерство фінансів, що закладає ті чи інші цифри в державний бюджет. Це перше. Друге. Я вам привів на абсолютно наявний наочний приклад ситуації з курсом, який, власне, сьогодні є у нас з вами. А 45 гривень за долар – це середньорічний курс, який закладався в бюджет 2025 року. Середньорічний. Тобто, якщо би вийти на 45 гривень за долар, у нас сьогодні вже теоретично мало би бути 47. Ну, бо рік же ж починався 41. А в нас 41,3. Причому я вам хочу сказати, що в січні місяці був курс 42,5, а зараз 41,3. Тобто він навіть зміцнився. В чому основна причина? Основна причина полягає в повноті і своєчасності надходження макрофінансової допомоги наших партнерів.
У нас сьогодні з вами єдиний продавець валюти на внутрішньоукраїнському валютному ринку – це хто? Національний банк України. От він, який хоче курс, він такі курси закерує. По такому курсу він і продасть валюту з валютних резервів. Якщо макрофінансова допомога приходить своєчасно і в повному обсязі, то курс Національний банк буде тримати більш-менш стійкий по одній простій причині. Національний банк України, окрім курсової позиції, ще відповідає за інфляцію. Чим слабше курс, тобто чим гривня дешевша, долар дорожчий, тим вищі ціни на імпортні товари, правда? А ми залежні від імпорту дуже сильно. І так в цьому році інфляція достатньо висока, дякуючи поганому врожаю 2024 року. Ну, поганий врожай тоді був, направду. І ми інфляцію сьогодні маємо там за 13%, при тому, що базово в бюджеті стояло менше 10%. Тому Національному банку України відкривати сьогодні ту скриньку Пандори і випускати курс гривні до 45 гривень за долар, це обвалити так інфляцію, що буде жах. Тому от треба дивитися. Дивіться, Національний банк України балансує. Для того, щоб отримувати інфляцію і знижувати її до базового показника, він має в руці, ну, по суті, два монетарних методи. Це облікова ставка і курс національної грошової одиниці. Облікова ставка сьогодні і так висока. І підвищувати її неможливо по одній простій причині. Ви тоді поставите хрест на малому і середньому бізнесі, вони кредитів не візьмуть, бо відсоток по кредитах буде високий. Ну, тобто, по суті, лишається, власне, курс гривні. І виходячи з того, наскільки висока інфляція, можна, об'єктивна інфляція, яка пов'язана з немонетарним методом, пов'язана з врожаєм минулого року, можна, в принципі, було розрахувати, що Національний банк України буде тримати гривню більш-менш міцною. Тому, коли ми з вами говоримо за перспективи 26-го року, в мене є декілька питань. Питання перше. Чи знайдемо ми кошти для того, щоб покрити той дефіцит 15 мільярдів, про який говорили спочатку? Якщо не знайдемо, то покриватися воно буде за рахунок внутрішніх запозичень, за рахунок цілком ймовірного друкування грошей. Тоді курс покатиться. Варіанту нема. Якщо знайдемо, то курс буде стабільний. Другий момент. Ну, врожай 25-го року, наскільки він хороший. По борщовому набору, по овочевій групі так кращий, 24-й. По зерновому – ні. Врожайність цього року зернових гірша, ніж в 24-му році. І ми вже чули з вами там потужні крики наших виробників хліба про те, що на 20% буде зростати хліб до кінця року. Брехня повна, не буде. Вони самі собі цього не дозволять. Тому що за їх спиною стоїть держава, яка тільки там чекає, щоб то почалося, і прийти з перевірками. Не буде цього. Але настрашити населення можна, а чому б мені? Населення любить, коли його страшать. Ну, читає багато тоді.
Лайки ставить. Тому, коли ми з вами говоримо про ті от моменти, тобто курсоутворення на 26 рік буде результуючої рівняння з багатьма невідомими. Який буде врожай, яка буде макрофінансова допомога, який буде облікова ставка Національного банку України, як буде формуватися взагалі бюджет, чи буде своєчасні надходження, чи треба буде додаткових коштів на безпеку оборону, що нам будуть давати наші партнери по воєнно-технічному співробітництву. Оце все разом буде формувати інфляційні процеси в країні, і від інфляційних процесів буде плясати Нацбанк, формуючи обмінний курс. Отак це буде виглядати. Я не вірю в те, що на наступний рік, якщо буде так, як все було в 25-му, обмінний курс буде на рівні середньорічний, на рівні 45,7. Я думаю, менше. Подивимося.
Давайте поговоримо про ціни на основні продукти харчування злетять вже в жовтні, в листопаді. Хліб подорожчає на 25%, яйця на 10%, молочка на 8%. Так заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. На чому базується цей прогноз? На собівартості зерна, на логістиці, на енергії, чи це все ж таки очікування дефіциту?
Ми виробляємо десь 75-77 мільйонів зерна в рік. З'їдаємо повністю для того, щоб забезпечити внутрішні потреби України, мільйонів 15. Арифметику почули, так? Де ви чули дефіцит? От то, що я сказав. 77 виробили, з'їли 15. Шалений дефіцит, правда? Ні, ну ми ж арифметику з вами ж вчимо в першому, третьому класі початкової школи, правда?
Дефіцит.
Ну якось воно не пхається з тими, з дефіцитами, правда? Ну, тобто це перший момент.
Ні, правда, правда, я ж не заперечую, так.
Це перший момент. Другий. Ви знаєте, я дуже люблю наших товаровиробників. Ну, фантастично. Особливо не самих товаровиробників, а представників їх галузевих асоціацій. Це взагалі хлопці, які там, ну, мета в них дуже проста. Мета в них збільшити загальний обсяг продажу їх продукції на внутрішньому ринку, правда? А яким чином це можна зробити? Ну, створивши невеличкий ажіотажик, правда? Ну, от давайте, вони от вийшли і сказали, 20% подорожчає хліб до кінця цього року. Тобто це приблизно там по 6-7% в місяць ріст хліба, правда? Ну, щоб на 20, там, 3 місяці лишилося. Ми з вами беремо, давайте історію динаміки цін росту на хліб за останніх 20 років в Україні. Ну, от 20 давайте, щоб ну так ґрунтовно. Важкий 2008 рік, так, коли була шалена криза. Воєнний 22 рік. Надзвичайно важкий. Воєнний, направду.
Знаєте, який максимальний відсоток росту цін на хліб був за ті 20 років в місяць? Максимальний. При найпаскудніших врожаях, при найскладніших умовах. Максимальний ріст був 2% в місяць. За 20 років. На хліб масових сортів. Як ви думаєте, щось принципово змінилося в 2025 році? То з якого дива буде там 7-8%? От з якого? І це не тому, що наші хлібопьоки, виробники хліба такі от соціально орієнтовані, так сильно люблять населення. Хліб масових сортів є основний продукт українців. Ви можете не їсти тістечка і торти, ви можете відмовитися від бананів, але хліб і картоплю ви будете їсти. Бо ви не виживете по-інакшому, правда? Це то, що входить в поняття соціально значущі продукти харчування. Так от, у нас з вами є величезний монстр, який називається Міністерство економіки, яке сидить і моніторить динаміку цін. І в нього в руках є величезна кількість, повірте мені, величезна кількість механізмів контролю за внутрішніми цінами в країні. А ще є такі дружні, хороші хлопці під назвою Державна податкова інспекція, так? Які з величезним задоволенням прийдуть подивитися на ваше підприємство. А чого ж це у вас так різко підскочила собівартість? Може, ви щось приховуєте? Може, ви хочете дуже сильно заплатити штраф за щось? Я поясню без жартів. На сьогоднішній момент жоден виробник хліба не буде піднімати, які б там не були вартості помольних партій, не буде піднімати хліб вище за той відсоток, про який я сказав. Тобто до кінця цього року максимальний ріст – це 6%. Повірте, більше не буде. Тому що навіть якщо помольна партія підскочить шалено, а поки що основи для такого підскакування нема. Ну, в межах хлібзаводу виробник хліба перекине частину собівартості на тістечка, на торти, на преміум випічку, на печиво, на те, що не є соціально значущим. А от соціальний хліб, або, простіше кажучи, хліб масових сортів, він буде жорстко підніматися по тих відсотках, по яких я сказав, і ні на копійочку більше. Нікому не потрібні зайві проблеми з державою. Повірте. Тому в даній ситуації, не тому, що вони такі соціально орієнтовані, не тому, що вони так люблять український нарід, а тому, що історія стосунків бізнесу і влади говорить, що краще, коли в цьому відношенні є баланс. Тому повірте мені, ніяких 20% на хліб до кінця цього року не буде. Якщо ви піднімете історію подібних заяв, то я вам тільки за останніх 2 роки назву як мінімум 3-4 подібних висловлювання. На 40% підскочить ціна на хліб. Матір Божа, та звідки ви вродилися, хлопці? Та не було такого і не буде. Тобто перший момент. Другий, по хлібу зрозуміли. 100 гривень літра олії. Наступна заява.
Це було моє наступне питання.
100 гривень, та. Ну, може, колись воно і буде на наступний рік. Можливо, і буде. Я ж не сперечаюся. Коли буде загальна динаміка там росту цін і так далі. Можливо, і буде. Я вам нагадаю дуже цікаву ситуацію із достатньо швидким ростом цін на яйця у нас з вами в кінці минулого року. Пам'ятаєте? Там якраз перед новорічними святами, коли там відбувалися там певні процеси, і там яйця підскочили дійсно достатньо серйозно, там на 35-40% ціні вони пішли вверх. А знаєте, що відбулося потім? Антимонопольний комітет України відкрив розслідування щодо картельної змови виробників і виробників яєць. І перед Різдвом, прямо на новорічні свята, яйця стрімко покотилися вниз в ціні. Йой, як же ж так? Попит підріс, а ціна на яйце подешевшала. Як же ж так? І подивіться, за останній час щось там сильно яйце скакало. Антимонопольний комітет проводить дослідження. Оце є яскравий приклад того, як має бути баланс між бажанням виробника продати дорожче і бажання державою стримувати ситуацію на ринку соціально значущих продуктів харчування. У держави є купа механізмів для того, щоб зробити виробнику боляче. То не варто от ризикувати і спекулювати подібними речами. Просто, щоб ми з вами розуміли. Дійсно, насіння соняшника в ціні цього року дорожче. Але на світовому ринку, коли ви подивитеся світові ціни на олію, вони пішли вниз. І якщо нашим виробникам якісь раптом проблеми виникають, то ніхто не завадить Міністерству економіки дозволити завозити в Україну пальмову олію або олію соняшникову з Польщі. Ну, купа механізмів вже ж є повернути ситуацію назад. Тому я думаю, що 100 гривень до кінця цього року не буде. Не буде і все. По одній простій причині ще. Дивіться, у нас з вами надзвичайно бідне населення. Ну, направду, воно бідне.
І середня пенсія сьогодні менше фактичного прожиткового мінімуму. Середня пенсія менше фактичного прожиткового мінімуму, який сьогодні для непрацездатної особи становить порядку 8,5 тисяч гривень на місяць. Середня пенсія набагато менше. Як ви думаєте, у цих умовах держава може спокійно дивитися на те, як виробники починають піднімати ціни? Ні. Ще один момент. Що таке ціна? Це співвідношення попиту і пропозиції. Пропозиція є. Ну, ви думаєте, що виробник би залюбки б зараз не продав по 200 гривень літру олії? Да з задоволенням. 300. Тільки купіть. Ага. Підемте зараз на ринок, подивіться, от бабуся, яка там ледь зводить кінці з кінцями, літр олії за 200 гривень купить? Чи навіть за 100? Ні. Вона і так, купляючи по сьогоднішній ціні, буде плюватися, бо грошей не вистачає. Тому я завжди говорю, люба ціна – це співвідношення попиту і пропозиції. Будь-який виробник має величезне бажання продати дорожче. Будь-який покупець хоче купити дешевше. В контакті їх якраз і формується то, що називається ціною. Тому що виробник втикається в платоспроможний попит населення. А в цьому році, хочу вам нагадати, якщо ви забули, у нас з вами не індексовані соціальні стандарти. Тобто ми з вами на сьогоднішній момент лишилися з тим самим прожитковим мінімумом і з тою самою середньою мінімальною заробітною платньою, яка була в 2024 році. Це при тому, що інфляція більше 14%. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тому що це означає? Це означає, що реальні доходи населення впали. То з якого дива будуть так шалено рости ціни, про які ви тут ми з вами активно обговорюємо? Не буде платоспроможного попиту, щоб ті ціни покриті. Домогосподарство населення сьогодні і так витрачає 50% свого доходу на харчі. Ще 27 комірне, ще як мінімум 8-9% логістика, ну, квиточки на проїзд, простіше говорячи. Зв'язочок, ми ж всі з мобільниками ходимо, правда? І що лишається? Лишається відсотків 10 на одяг і медикаменти. То з якого дива ще хтось буде піднімати ціни на продовольство? Немає на сьогоднішній момент в людей коштів для того, щоб це робити. Все.
Пане Олеже, дуже дякую вам за відповіді, дякую, що розвінчили міфи. Гарного вам дня і до нових зустрічей.
Все найкраще.